Обов'язково дивіться це відео до кінця з вірою, Господь здійснить всі бажання вашого серця, виконає всі ваші прохання на благо. Господи Боже наш Вседержителю і Творче всього видимого і невидимого, що в предвічній любові своїй зійшов із небес, аби спасти рід людський, до Тебе, благого і милосердного, з покаянням та довірою припадаємо і молитовно взиваємо. Пишіть імена та прохання в коментарях. Господи, прости нам усі провини наші вільні, невільні, свідомі, несвідомі, явні, таємні. Ти знаєш наше немічне серце і бачиш усі прогрішення наші. Ти один усе прощаєш істинно каючомуся грішникові і приймаєш кожного, хто живою вірою кличе до Тебе. Вилив, владико, рясну благодать свою на нас і не відвертай лиця свого від убогих духом, бо ми уповаємо на безмежне милосердя Твоє. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що заради нашого спасіння прийняв людське єство і постраждав на хресті, визволи нас від усякого гріха й неправди, від диявольських спокус і всіх сил темряви, закрий нас від лукавства під покровом щедрот Твоїх і зміцни силою Святого Духа у всякому доброму ділі, наповни нас ревністю до правди Твоєї, охорони від будь-якої несправедливості та зла, щоб завжди з чистим сумлінням славили Тебе, істинного Бога і Спасителя. Господи, Всевладико, зішли нам свою благодатну допомогу в кожній життєвій потребі, випробуванні, будь нашим захистом від видимих і невидимих ворогів, великої недуги душевні, тілесні, зміцни нас у боротьбі зі спокусами та пристрастями, даруй нам мудрість і розсудливість, терпіння і смирення, любов і милосердя, щоб кожна наша думка, слово і вчинок були вгодними Тобі і прославляли ім'я Твоє святе. Господи, у руках Твоїх наше життя, бо Ти єдиний, хто подає все потрібне для спасіння. Знаєш Ти також і бажання серця нашого, просимо Тебе, виконай їх на благо, коли вони узгоджуються зі святою волею Твоєю. Керуй нашими кроками, благослови наші добрі задуми, навчи нас покладатися на Тебе у всіх дорогах наших, щоб ми завжди перебували в Твоєму світлі й мирі. Вчини бажання наші праведними і чистими, нехай вони будуть сповнені не заради нашої гордості, а на користь ближніх і для слави Твоєї. О всеблагий Господи, зміцни нашу віру, подай нам нелицемірну любов і щиру надію на Тебе. Навчи нас щоденно приносити Тобі покаяння і подячну жертву, пам'ятаючи про Твої благодіяння для кожного з нас. Сподоби нас, творчий і Спасителю, досягти єдиної правдивої радості, перебування у вічному Царстві Твоєму, де всі святі і праведні без перестанку прославляють пресвяте ім'я Твоє, з Отцем і Святим Духом, бо Ти єси Бог доброти і людинолюбства, і Тобі славу, подяку і поклоніння висилаємо з предвічним Твоїм Отцем і Пресвятим Благим і Животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Бога живого, Царю слави, глибокої милості, до Тебе нині з покори серця, відданістю душі припадаємо та з палкою вірою прославляємо Твоє незмірне величчя, благаючи Твого милосердя, Ти, що заради нашого спасіння втілився від пречистої Діви і прийняв на себе людську природу, прийми щиру молитву нашу і скори на благо душам нашим. Пишіть імена та прохання в коментарях. О всеблагий і всемогутній Спасе, як псалмоспівець зівав, дай нам зрозуміти Твої путі, навчи стежок Твоїх, так і ми нині благально просимо, просвіти наші серця світлом Твоєї істини, щоб в кожному дні та в кожному нашому ділі ми ходили дорогою, Тобою вказаною. Ти бо є пастир добрий, що шукає загублену вівцю і повертає її до стада, тож і нас, заблукалих і знеможених, оздорови душевно тілесно, виявляючи силу своєї безмежної любові, смиренно визнаємо гріхи наші перед Тобою, людинолюбче. Бо ніхто з людей не є безгрішним, і згрішив в думках і словах, у ділах і недбальстві. Згадай, Господи, благодаттю Твоєю, неосудним поглядом Твоїм наші немочі, не зараховуй нам гріхів наших, але омий нас кров'ю Твоєю пролитою за гріхи усього світу, сподоби нас шляхом покаяння і переміни жити по Духові Твоєму, щоби стати спадкоємцями вічного царства Твого. О могутній Царю, пастирю небесних сил і земного стада, просимо Тебе, простягни свою правицю та захисти нас від усіх видимих і невидимих ворогів, від лихих помислів і несправедливості людей, постав на сторожі наших сердець Твою священну любов, щоби ми перебували в мирі між собою, в взаємному прощенні. Бо каже Писання, якщо Господь не збудує дому, намарно працюють будівничі його, тому Тобі довіряємо всі наші справи, родини й доми. Збережи нас у Твоїй захисній десниці, щоб ніби під тінню крил Твоїх ми перебували в спокої та незламній надії. Господи Ісусе, невимовне джерело зцілення та сили, згадай усіх, хто хворіє і знемагає під тягарем недуги, хто в скорботі тілесні або ж душевні, як ти колись воскресив знеможеного і повернув зір сліпому, так і нині доторкнися до всіх недужих, щоб вони відчули Твою життєдайну благодать, заміни їхню скорботу на радість, їхній відчай на надію, їхню неміч на силу або оздоровлені оновлені, вони славили Тебе, правдивого цілителя душі тіл. Даруй, Владико, благословення своє на кожну сім'ю і рід, щоб в мирі та благості вони зростали в любові однодумності. Нехай панує злагода між дітьми і батьками, нехай у серцях усіх запанує терпіння, повага і співчуття. Допоможи подружжям стояти непохитно у вірності, долати всі спокуси, ділити порівну радощі, трудності та в усьому, покладатися на Твою святу волю, наділи родини здоров'ям і достатком, щоб ніхто не впав у зневіру і не бідував у розпачі, а з вдячністю величав Тебе за кожну краплю радості та за кожне випробування, що навертає нас до Тебе.
Згадай всемилостивий усіх, хто горює та плаче, хто перебуває на самоті, в скорботі серця, хто шукає розради і не знаходить її в цьому швидкоплинному світі. Ти бо сам втіха тих, що плаче, ти надія зневірених, ти покров тих, хто в небезпеці. Простягни своє милосердя до них, як псалмоспівець волав, з глибини взиваю до Тебе, Господи, так нехай всі стражденні знайдуть у Тобі рятунок, оскільки Ти втішаєш стражденних і підводиш упалих духом. Господи, життя і воскресіння наше, окропи нас росою Твоєї благодаті, щоб зросла в нас праведність і зміцніла віра, не допусти, що ми відхилилися від Твоїх заповідей через мирську суєту і спокуси, зміцни нас Духом Твоїм святим, аби ми могли гідно нести свій хрест і залишатися вірними дітьми Церкви Твоєї святої, як віруємо, сповідуємо, що Ти істинний Бог і спас світу, так нехай ця віра і любов до Тебе дають нам силу щодня боротися зі злом у собі довкола нас. Накажи, Господи, святим ангелам Твоїм бути поруч із нами на шляху нашого життя, щоб вони охороняли, наставляли, захищали нас від підступних стріл лукавого. Ти ж бо сказав, що пильнуєш усіх, хто шукає Тебе, і бережеш тих, хто покладає надію свою на Тебе. Молимо Тебе, Спасе, про духовне очищення, визволи нас від закам'янілості серця, від гордині, заздрощів, ненависті, всякої пристрасті, що роз'їдає душу і руйнує єдність із Тобою. Бо Ти є джерелом любові, лікарем зранених сердець, заступником і милостивим суддєю, уповаємо на Твою благодать, що покриває небеса, і сяє над усім творінням, проганяючи темряву гріха й смутку, зміцни нас у ревності до добрих справ і в духовній мудрості, щоби, просвітившись світлом Євангелія Твого, ми свідчили про Тебе словом і життям нашим. Прийми, о милосердницю, нашу молитву, доповни наші недоліки, сповни своїм божественним змістом, щоб стала вона для нас силою та підпорою. Нехай світло Твого пресвітлого Воскресіння завжди осяває кожен наш крок, ведучи нас дорогою спасіння, і коли прийде час віддати душі наші в руки Твої, сподоби нас бути знайденими гідними осель небесних, де з усіма святими будемо славити Тебе, з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Всемогутній і предвічний Царю Господи Ісусе Христе, що втілився ради нашого спасіння, Ти не погордував людською неміччю, а прийняв тіло і оселився між нами, щоб явити безмежну благодать і невичерпне милосердя тому, сповнені вдячності, покаяння серцями смиренними взиваємо. Ісусе, джерело милосердя, спасіння і життя наше. Ангели у невимовному подиві споглядали Твоє глибоке смирення, коли Ти, Владико, прийняв тіло з дівичого лона, явившись людям, відкрив їм шлях до свободи від гріха та від вічної загибелі. А ми, осяяні промінням Твого світла, з трепетом і надією взиваємо до Тебе.
Ісусе, Ти зійшов із небес, щоб піднести нас до висот духа. Ісусе, Ти народився у вертепі, щоб оселитися в серцях убогих. Ісусе, Ти на хресті своїм зруйнував кайдани гріха. Ісусе, Ти воскресінням своїм відкрив двері Царства Небесного. Ісусе, Ти просвічуєш нашу темряву благодаті істини Євангелія. Ісусе, Ти подаєш зцілення від хвороб душевних і тілесних. Ісусе, Ти провадиш нас дорогою покаяння і оновлення. Ісусе, Ти обіймаєш милосердною любов'ю кожного грішника, що кається. Ісусе, джерело милосердя, спасіння і життя наше. Побачивши, Господи, Твоє незбагненне довготерпіння, грішники повертаються до Тебе і знаходять у Твоїй ласці потіху. Ті, що блукали в бурях пристрастей, з надією звертають погляди до Твого благого лику та благають визволити їх від ворогів, видимих і невидимих, тому й ми, зворушені Твоєю благістю, одностайно співаємо Алілуя. О Ісусе, щедрота незглибима, Ти простягаєш Твою спасительну руку, аби піднести з безодні відчаю кожну скорботну душу. Ти благословляєш тих, що щиро плачуть над гріхами, і даруєш їм миру покаяння, прийми же від нас ці смиренні похвали. Ісусе, Ти прийшов відшукати загублену вівцю і повернути її у стадо. Ісусе, Ти долаєш зло в кожному серці нездоланним світлом любові. Ісусе, Ти ламаєш замки гріховної неволі і визволяєш нас до праведності. Ісусе, Ти утішаєш згорьованих і подаєш спокій стривоженим серцям. Ісусе, Ти наставляєш грішника на дорогу молитви і покаяння. Ісусе, Ти радуєш ангелів кожної душі, що навертається. Ісусе, Ти з небес поглядаєш із любов'ю на все створіння. Ісусе, Ти пастир добрий, що веде заблуканих до тихих вод. Ісусе, джерело милосердя, спасіння і життя наше. Силою своєї благодаті Спаси, Ти лікуєш наші недуги, і кожен, хто з вірою прибігає до Тебе, знаходить у Тобі зцілення й допомогу. Ти повсякчас милуєш і зміцнюєш тих, хто прагне Твоєї волі, тож, відчуваючи Твою любов, просимо, кріпи нас у боротьбі проти пристрастей, щоб ми завжди співали Тобі Алілуя. Маємо Тебе, Ісусе, як на першу нашу надію та опору в житейських скорботах. Хто може вимовити Твоє пресолодке ім'я і не відчути в душі теплоти і впевненості? Тому з глибини серця дякуємо Тобі та величаємо Твоє милосердя. Ісусе, Ти оздоровлюєш рани від гріхів і жалів сумління. Ісусе, Ти являєш свою благодать там, де людська неміч безсила. Ісусе, Ти перемінюєш нашу журбу на духовну радість і хвалу. Ісусе, Ти захищаєш нас від підступів ворога душі. Ісусе, Ти з невтомною терпеливістю чекаєш нашого навернення. Ісусе, Ти сам приходиш до зморених і пригнічених.
Ісусе, Ти ніколи не погордуєш серцем смиренним і покірним. Ісусе, Ти благословляєш тих, хто з любов'ю несе свій хрест. Ісусе, джерело милосердя, спасіння і життя наше, невпинними хвилями випробувань кидає нас цей світ, проте Ти, Господи, є твердиною для тих, хто прихиляється під спасенну десницю Твою, коли бурі пристрасти, люті ворожі напади охоплюють душу, тоді з надією на Твою єдину допомогу взиваємо Алілуя. Почуй нас, Господи Ісусе Христе, коли морок сумнівів і злоби оточує нас, коли зневіра та страх намагаються затьмарити світло віри. Ти, владика, в якому немає зміни тіні, переміни, бо Ти любов вічна і непереможна, тож із надією підносимо голоси. Ісусе, Ти даєш нам у Святому Письмі хліб мудрості та життя. Ісусе, Ти зміцнюєш нас Духом Святим у боротьбі з гріхом. Ісусе, Ти виховуєш у нас терпеливість, щоб долати скорботи. Ісусе, Ти зцілюєш наші зранені душі своїм святим помазанням. Ісусе, Ти закликаєш усіх трударів і обтяжених знайти відпочинок у собі. Ісусе, Ти є мир і тихе пристановище серед бурі життєвої. Ісусе, Ти ведеш нас крізь усі випробування сили божественної любові. Ісусе, Ти ламаєш владу ворожу, і серце наше знаходить у Тобі спокій. Ісусе, джерело милосердя, спасіння і життя наше, як світильник, що ніколи не згасає, засвітився Ти на землі, Христе, просвічуючи кожну душу, яка шукає істини, зливаючи через церкву благодать і силу, Ти кличеш усіх, хто живе у темряві гріха, до оновленого життя, тому з вдячністю і радісним серцем оспівуємо Тебе, Алілуя. Побачивши ясно, що в нас немає власної праведності, ми сповнені покаяння, приходимо до Тебе, щоб Ти очистив нас і просвітив. Ти ж, бачачи щире бажання душі, не відкидаєш грішних, а з радістю приймаєш кожного, хто кається. Тож із любов'ю промовляємо. Ісусе, Ти ведеш нас до чистоти помислів, творячи в нас Божий храм. Ісусе, Ти святою кров'ю своєю обмиваєш гріхи всього людства. Ісусе, Ти втамовуєш спрагу сердець, які кличуть Тебе у смиренні. Ісусе, Ти навчаєш, що істинна свобода у виконанні волі Отця. Ісусе, Ти відкриваєш нам силу любові до ворогів і перемоги над злом. Ісусе, Ти окрилюєш нас на кожен духовний подвиг у святій вірі. Ісусе, Ти безустанно кличеш нас до відродження в благодаті. Ісусе, Ти зустрічаєш кожну заблукану душу, що навертається зі сльозами покаяння. Ісусе, джерело милосердя, спасіння і життя наше. Проповідь Твоє Євангелія, Господи Ісусе, зруйнувала твердині ідолопоклонства, та й нині звертає до Тебе народи землі. Ти своєю всемогутньою силою перемінюєш серця, перетворюючи їх на живі храми Духа Святого, і ми, навчені Твоїм Словом, величаємо Твої преславні діла і однодушно виголошуємо Алілуя.
Засяяв благодать Твоя, Господи, в серцях апостолів і святих угодників, і вони понесли світові свідчення Твоєї любові та істини. Тепер ми благаємо, осяй нас сяйвом Святого Духа, що, пам'ятаючи їхній подвиг, зростати в благочесті і ревності до побожного життя, тому радісно взиваємо. Ісусе, Ти робиш нас співучасниками священних тайн. Ісусе, Ти запалюєш у молитві наші серця і породжуєш прагнення святості. Ісусе, Ти пастир, що веде своє стадо до небесних пасовиськ. Ісусе, Ти живиш нас своїм тілом і кров'ю для життя вічного. Ісусе, Ти воздвигаєш духовних воїнів, озброєних любов'ю. Ісусе, Ти об'єднуєш усіх в єдиній благодатній єдності, без розділення. Ісусе, Ти обдаровуєш мудрістю кожного, хто щиро шукає правди. Ісусе, Ти простягаєш руку допомоги всякому, хто бажає святості і досконалості. Ісусе, джерело милосердя, спасіння і життя наше. Хоч вороги нашого спасіння намагаються відвернути нас від Твоєї любові, Ти, володарю неба і землі, сильніший за будь-які сили творіння, бо немає гріха, якого не могла б змити Твоя чесна кров, і немає рабства, від якого Ти не міг би визволити нас, тому, прославляючи Твою непереможну могутність, з вдячністю співаємо Алілуя. Дивна незбагненна благодать Твоя, о Ісусе, коли ми падаємо під тягарем спокус і впадаємо у відчай, Ти приходиш у душі, що кличуть Тебе, і підносиш нас до радості, тож не перестаємо прославляти Тебе, джерело прощення і святості. Ісусе, Ти зцілюєш рани зневіри олією надії. Ісусе, Ти оберігаєш від гіркоти самотності і розпачу. Ісусе, Ти з невичерпної повноти своєї милості обдаровуєш щирих серцем. Ісусе, Ти сповнюєш немічних силою Божою. Ісусе, Ти оновлюєш наше єство, відроджуючи нас із середини. Ісусе, Ти провадиш нас до кращого майбуття під своїм проводом. Ісусе, Ти ділами любові навчаєш нас істинно вірити і жити по-Божому. Ісусе, Ти знищуєш кожен злий задум, спрямований проти вірних Твоїх. Ісусе, джерело милосердя, спасіння і життя наше. Прийдіть до мене усі струджені і обтяжені, заспокою вас. Так промовляє Твоє живе слово до кожного, хто знемагає у гріхах, і справді кожен, хто щиро навертається до Тебе, знаходить правдиву свободу і розраду, тому, пізнавши Твою лагідність, оспівуємо Тебе, алілуя. У Тобі, Господи, початок і кінець усякої праведності, і поза Тобою немає ні спасіння, ні життя вічного. Ти даєш нам причастя тіла і крові, щоб ми зростали в Тобі і перемінювалися зсередини. Тож із глибокою шаною і благоговінням прославляємо Тебе. Ісусе, Ти з'єднав небо із землею у своїй особі Боголюдини. Ісусе, Ти звершуєш таємниче єднання віруючих у святій Євхаристії. Ісусе, Ти перемагаєш усі ворожі наміри жертвою на Голгофі. Ісусе, Ти огортаєш Твоїх дітей теплом всепрощення. Ісусе, Ти навчаєш нас покорі серця перед Божим лицем. Ісусе, Ти надихаєш ревних проповідників на свідчення любові.
Ісусе, Ти упокорюєш наші розбіжні бажання і збурені думки. Ісусе, Ти застерігаєш нас від хибних шляхів і облудних принад світу. Ісусе, джерело милосердя, спасіння і життя наше. У великих і малих подіях життя пізнаємо ми Твоє провидіння, Господи. У скорботах і труднощах Ти утверджуєш у нас терпіння і довіру до волі Небесного Отця, тому зі смиренним серцем і вдячністю возносимо Тобі хвалу, виголошуючи Алілуя. У земних спокусах і випробуваннях навчаєш нас, Ісусе, бачити в них ліки для нашого зростання і шлях до навернення. Даруй нам благодать прожити життя в Твоїй світлості, уникаючи діл темряви, сповідуючи Твоє спасіння, проголошуємо. Ісусе, Ти будуєш у серцях храми віри, надії та любові. Ісусе, Ти повертаєш нам утрачену красу первісного Божого задуму. Ісусе, Ти в Євангелії навчив нас терпеливо нести свій хрест. Ісусе, Ти підносиш із глибин падіння тих, що з довірою кличуть Тебе. Ісусе, Ти викорінюєш із нашого духа гордість і самовпевненість. Ісусе, Ти оберігаєш нас від облудних стежок, що ведуть у погибель. Ісусе, Ти обдаровуєш чистотою серця покірних духом. Ісусе, Ти сповнюєш нас Божою мудрістю, щоб ми зростали у справжній святості. Ісусе, джерело милосердя, спасіння і життя наше. Милосердя хочу, а не жертви, мовить Твоє святе слово до поколінь віруючих, адже правдива жертва – це дух упокорений і серце скрушене. Ти ж дав нам зразок досконалої любові, заповідуючи прощати та чинити добро всім, щоб в нашому житті ніколи не замовкала подячна пісня Алілуя. Як люблячий Отець прощає, обіймає блудного сина, так і Ти, Господи, приймаєш нас, коли ми з покаянням повертаємося до Тебе. Ти доповнюєш наші недоліки і ніжно підносиш смирене серце до висот святості, тому зворушені Твоїм милосердям взиваємо. Ісусе, Ти навчаєш нас правдивого скрушення за гріхи. Ісусе, Ти змиваєш наші провини слізьми щирого каяття. Ісусе, Ти ніколи не втомлюєшся прощати і оздоровлювати душу. Ісусе, Ти своїм прикладом показав любов, обмивши ноги учням. Ісусе, Ти даруєш нам відвагу та довіру до милості Отця. Ісусе, Ти обдаровуєш нас радістю примирення з небом. Ісусе, Ти щедро благословляєш навіть тих, що забувають про Тебе. Ісусе, Ти невпинно кличеш нас до святості з ніжністю, очікуючи нашої відповіді. Ісусе, джерело милосердя, спасіння і життя наше, о невимовна таємниця, що звершилася у втіленні Бога Слова. Ісусе прийняв наш людський образ, щоби піднести нас до небесної слави, виконати волю Отця про спасіння світу. Прийди, оселися в наших серцях, щоб ми повсякчас славили Тебе, взиваючи. Алілуя! Стоячи перед Тобою зі щирим розкаянням, чуємо, Владико, як Твоє серце промовляє, де скарб ваш, там буде серце ваше. Допоможи нам, Господи, збирати скарби небесні, а не тлінні, щоб ми не прив'язувалися до минущого, а прагнули вічного. Тож, сповнені ревної любові, взиваємо. Ісусе, Ти відкрив нам неоцінений скарб Царства Божого, Ісусе, Ти навчаєш, що істинне багатство у вірі та добрих ділах. Ісусе, Ти очищуєш наше сумління, щоб ми могли достойно славити Тебе. Ісусе, Ти виливаєш із висот свої невичерпні дари на тих, хто шукає правди. Ісусе, Ти увінчуєш убогих духом нетлінним вінцем слави. Ісусе, Ти благословляєш плід наших молитов і труда. Ісусе, Ти з'єднуєш нас між собою в справжньому таїнстві любові. Ісусе, Ти подаєш нетлінну радість тим, хто живе за Твоїм словом. Ісусе, джерело милосердя, спасіння і життя наше. Прохання наші приносимо Тобі, Господи Ісусе, як живу надію, укріпи нас у єднанні за Тобою, збережи від усяких підступів темряви і наповни наші серця миром, що перевищує людський розум, бо Ти єдиний достойний вічної слави і поклоніння. Тому, піднімаючи очі до Тебе, з любов'ю виголошуємо: Алілуя, о Спасе преблагий, Ти явив нам силу Христа і Воскресіння, подавши відвагу перемагати гріх і всяку ворожнечу. Споглянь на нашу неміч і не допусти впасти в зневіру, але піднеси до вершин святості і любові, з упованням і вдячністю взиваємо. Ісусе, Ти переміг смерть і страх у преславному воскресінні. Ісусе, Ти даєш нам участь у Твоїй пасхальній радості. Ісусе, Ти лікуєш рани зневірених та приносиш утіху згорьованим. Ісусе, Ти кличеш нас благовістити світові про вічне життя. Ісусе, Ти не залишаєш нас у найтяжчих стражданнях. Ісусе, Ти вливаєш у серце рішучість перемагати гріх благодатною молитвою. Ісусе, Ти просвічуєш кожну душу, що блукає, шукаючи правди. Ісусе, Ти подаєш нам надію посеред усіх випробувань, провадячи до невимовної слави. Ісусе, джерело милосердя, спасіння і життя наше. Господи Ісусе Христе, Агнче Боже, що береш гріх світу, зглянься на нас і почуй наше смиренне благання. Зішли Духа Святого на життя наше, очисти від усякої скверни та помилуй годину випробувань, щоб ми аж до останнього подиху прославляли Твоє невимовне милосердя, взиваючи Алілуя. Господи Ісусе Христе, Агнче Боже, що береш гріх світу, зглянься на нас і почуй наше смиренне благання. Зішли Духа Святого на життя наше, очисти від усякої скверни та помилуй годину випробувань, щоб ми аж до останнього подиху прославляли Твоє невимовне милосердя, взиваючи Алілуя. Господи Ісусе Христе, Агнче Божий, що береш гріх світу, зглянься на нас і почуй наше смирене благання, зішли Духа Святого на життя наше, очисти від усякої скверни та помилуй годину випробувань, щоб ми аж до останнього подиху прославляли Твоє невимовне милосердя, взиваючи Алілуя. Ангели у невимовному подиві споглядали Твоє глибоке смирення, коли Ти, Владико, прийняв тіло з дівочого лона, явившись людям, відкрив їм шлях до свободи від гріха та від вічної загибелі. А ми, осяяні промінням Твого світла, з трепетом і надією, взиваємо до Тебе. Ісусе, Ти зійшов із небес, щоб піднести нас до висот духа. Ісусе, Ти народився у вертепі, щоб оселитися у серцях убогих.
Ісусе, Ти на хресті своїм зруйнував кайдани гріха. Ісусе, Ти воскресінням своїм відкрив двері Царства Небесного. Ісусе, Ти просвічуєш нашу темряву благодаттю істини Євангелія. Ісусе, Ти подаєш зцілення від хвороб душевних і тілесних. Ісусе, Ти провадиш нас дорогою покаяння і оновлення. Ісусе, Ти обіймаєш милосердною любов'ю кожного грішника, що кається. Ісусе, джерело милосердя, спасіння і життя наше, всемогутній і предвічний Царю Господи Ісусе Христе, що втілився ради нашого спасіння, Ти не погордував людською неміччю, а прийняв тіло і оселився між нами, щоб явити безмежну благодать і невичерпне милосердя, тому сповнені вдячності покаяння, серцями смиренними взиваємо. Ісусе, джерело милосердя, спасіння і життя наше, Господи Ісусе Христе, Сину Бога живого, прийми це наше духовне приношення і обдаруй нас милістю своєю. Пишіть імена та прохання в коментарях. Зміцни нас у вірі непохитній любові щирій, щоб ми не відпали від Твоєї благодаті, але повсякчас перебували на шляху спасіння. Очисти наш розум і серце від будь-якого зла, навчи нас у покаянні смиренні, завжди пам'ятати про Твою жертву на хресті та про велич Твого всеславного Воскресіння. Захисти нас від усякого ворога, видимого і невидимого, і веди до вічної радості у небесному царстві, де за Отцем і Святим Духом Ти прославляєшся нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.